До вашої уваги пропонується продаж двокімнатної квартири в Солом'янському районі міста Києва за адресою вулиця Донця. Квартира загальною площею сорок вісім квадратних метрів. В житловому стані, це хрущівка на четвертому поверсі. Об. Кухня. Кухня обладнана газовою плитою, є пральна машинка, автомат, а також лічильники на воду. Ось така кухня. Санвузол сумісний, обладнаний повноцінною ванною, унітаз, лічильники. Переходимо до кімнат. Перша кімната, вона з балконом. Зверніть увагу на якісний, в гарному стані паркет, який не потребує реставрації. І також балкон. Балкон засклений, вікна виходять на тиху вулицю. Ось така кімната. Все, що ви бачите в квартирі, воно лишається. Є холодильник в коридорі і друга кімната. Вид з вікна. Є кладовка. І ось так коридор. Дякую за увагу!